Як всі нормальні, ну як нормальні, в кавичках нормальні продавці авто, вирішив, що півбаку це забагато для продажу авто, <laughs> тому зараз їду на Матізі в село. Ну, все, що ззаду, заповнив трошки. І їду. Все чудово, на автоматі, все плавненько, чудовенько. Єдиний мінус, що доволі незручні сидіння, я оце сів, проїхався і згадав. За 30 кілометрів в мене вже спина трошки втомилась. Але це не біда. Завтра вже поїду переоформлювати кроху. Знайшлись люди, яким він треба більше, ніж мені. Ну і зійшлись по ціні, вони дали завдаток. Тому це вирішив наостанок покататись на ньому. Камера. Можна було помахати ручкою, але всі чомусь сповільнились до 40. Тому нас не знімають. Їде чудово. Музичка є. Треба буде магнітолу тільки поміняти на ту, що була тут по заводу. Задні динаміки, те, що я доробляв, залишив. Хай нові власники користуються із задоволенням. Якось так.